Дорогі Христі, сьогоднішня притча про запрошення на весілля якась така дивна, може найдивніша із усіх Христових притч. Воно говорить про царя, який запрошує на весілля свого сина, а як гості не хочуть прийти, він їх убиває. А опісля іще спалює їхнє місто. А коли приходять нарешті вже інші гості, а якийсь бідолаха не має в що вбратися, приходить у своїй звичайній одежі, то він його викидає геть у темну, у темряву кромішню. Якась така реакція нам не зрозуміла. Ми би сказали, то якийсь психопат, той цар. Як він може себе так повести? Але, дорогі мої, це є Христова притча. І Христос її розпочав словами «Царство Небесне подібне до царя». І тому нам треба остерігатися якихось таких наших суб'єктивних пояснень і шукати, а що вона властиво означає, і в кінці пошукати, подумати, яке наше місце в цій притчі. Отже, найперше, чим вона не є? Ця притча – це не є реальна історія. Коли Ісус каже, що Царство Небесне подібне до царя, то ми розуміємо, що під тим образом царя бачимо Господа Бога. І якщо цар так сильно реагує до тих, які відкинули запрошення, і до тих, які прийшли не вдягнутими, то Ісус тому подає таку притчу, щоб нас стрясти, щоб нас розбудити. Бо тут йдеться про щось дуже важливого. Тут йдеться не про запрошення на якусь вечерю, але під образом шлюбу царя, сина царя ми розуміємо бажання Господа Бога з'єднатися з людиною. Господь хоче бути з нами. І Господь хоче, щоб ми прийняли Його запрошення. Це не є жарти, це не ігра. Уявіть собі, якби до вас прийшов телефон з Ватикану і каже: Святійший Отець вас з родиною запрошує до себе на обід на другу неділю. Як ви відповісте на це запрошення? Чи ви скажете, а ні, в ту неділю Київ Динамо грає, ми, я, ми не можемо йти? Або йдемо до ресторану. Ні, ми так не скажемо. Ми всі свої плани поставимо на бік і поїдемо. Ми приймемо це запрошення, бо це щось дуже важливого в нашому житті. І то, то є те, що Ісус хоче нас навчити, що запрошення Господа Бога є найважливішим. Нема нічого важливішого в житті. Ні наша кар'єра, ні наші праці, ні те, що ми здобуваємо чи робимо в цьому житті. Найважливіше є наше, наша єдність із Господом Богом. І тому така реакція. І тому, коли ми інтерпретуємо цю притчу, нам не треба звертати увагу, що цар неадекватний. Треба звернути увагу, що люди неадекватні. Бо Господь посилає через сторіччя своїх пророків, своїх учителів, щоб людей навчити, щоб вказати їм правильний шлях, як треба жити. А вони одними нехтували, до інших байдуже ставилися, чи інших позабивали. І так людина відповідає на запрошення Господа Бога. І тому не треба на цю притчу дивитися реалістично, але знайти її глибше значення.
Дорогі в Христі, а ця одежа, що вона означає? Знову ж таки, якби ми лише реалістично це інтерпретували, ми би сказали, ну, чоловік не мав за що купити. Але не про те йдеться. Йдеться про те, що все, що походить від Бога, є даром. Божа благодать є дар для нас. Бог дає нам усе, що потрібне, щоб могти прийняти Його запрошення, щоб могти жити з Богом, щоб могти виконувати Божу волю. Але людина мусить відповісти. Ніщо не стається автоматично. Людина мусить свобідно сказати Богові так. Отже, ця притча є запрошенням до того, щоб навчити нас жити як свобідні діти Божі, які Богові скажуть так. Бо ми скажемо, та ж ми свобідні люди, і вважаємо, що свобода – це робити все, що хочу. Я свобідний, коли я роблю те, що я хочу. Але це не свобода, дорогі мої. Бо пияк робить те, що хоче, а приходить він до пізнання, що він не має сили над собою. Свобода – це не робити те, що хочу, а робити те, що добре. І тільки один Бог може нас навчити цього. І тому так важливо, щоб ми слухали Боже Слово, почули Його запрошення і відповіли на нього. Дорогі в Христі, а яка наша відповідь? А яке наше місце в цій притчі? Чи ми дивимося на цього царя і кажемо, ну та ж Господь Бог такий немилосердний, чому Він таке мені зробив в моєму житті? Чому Він на це допустив? Що сталося? Чому Він мені не допоможе?
Або може ми такі, як ті запрошені, що отримали Боже запрошення, а ми кажемо, а я не можу своїх дітей взяти сьогодні до церкви, бо маю спорт. Це дуже важливо. Або не можу там комусь допомогти, бо маю інше щось, інше якесь завдання. І завжди шукаємо якоїсь вимівки. А може, ми, як той чоловік, що прийшов на весілля без весільної одежі, що ми не недоцінюємо Божого дару, Божої благодаті, не чуємо, не слухаємо, не шукаємо Божого голосу в нашому житті. Отже, яке наше місце в цій притчі? Дорогі сестри і брати, роздумуймо над цим, над цією притчею. Нехай нас, нехай вона нас мучить, нехай вона нас заставляє призадуматись над собою. І остерігаймося різних неправильних інтерпретацій. Шукаймо натомість, шукаймо в Божому Слові, щоб, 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 щоб зрозуміти цю притчу. А понад усе приймімо Боже запрошення. Бог завжди стукає до нашого серця. Він завжди до нас промовляє. І промовляє до нас слово любові. Почуймо Його. Шукаймо Його. І відповімо Йому. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!